Кібербулінг – це умисне цькування людини або групи людей певною особою у інтернет-просторі, як правило, протягом тривалого часу.
Кібербулінг – це новітня форма агресії, що передбачає жорстокі дії з метою дошкодити, підставити, образити людину з використанням мобільного телефону, електронної пошти, соціальних мереж.
Що робити, якщо до тебе здійснюють кібербулінг? Не відповідай на провокації, лишайся спокійним, роби скріншоти, заблокуй кібербулера, поділись своїми переживаннями дорослим, яким ти довіряєш, не бійся вживати рішучих заходів.
Як запобігти кібербулінгу? Контролюй поширення своєї особистої інформації та налаштуй приватність у своїх власних акаунтах.
Перевіряй усе, що надсилаєш знайомим і незнайомим людям та публікуєш в інтернеті за допомогою запитання тесту Білборд.
Додавай у друзі тільки реально знайомих і безпечних людей.
Критично стався до інформації, знайденої в інтернеті, та перевіряй її за допомогою декількох джерел.
Пошуком зловмисників у соцмережах займаються спеціально створені відділи поліції.